Демобілізації не буде ні для кого, навіть для тих, кого мобілізували незаконно. Вітаю вас, шановні друзі. Як ви вже знаєте, зараз в Україні відмінили статус обмежено придатного. І тепер у нас є два статуси: або придатний до військової служби, або непридатний. Але є отакий цікавий нюанс, що під придатність-непридатність потрапляють хлопці віком до 25 років. І на них вже не діє оце правило мобілізація там до 25 років вас не стосується. Вони діють по іншому правилу: придатний або непридатний. А це значить, що частина цих хлопців вважається придатними і відправляється на фронт. Більше того, не просто відправляється, а вони вже давним-давно в окопах. І, звичайно, українські депутати постійно розказують, що треба прийняти якісь постанови, якісь там, коротше, докрутити це законодавство для того, щоб не було такого безладу. Але сьогодні з'являється одна дуже цікава заява спікера Верховної Ради Свинарчука чи там Стефанчука, вони там всі на одне лице, який каже, що демобілізації не буде ні для кого. Навіть тих людей, хто мав відстрочку, там, бронь від мобілізації, від призову, але їх все одно загребли і мобілізували, цих людей демобілізовувати також ніхто не буде, тому що в першу чергу їх треба кимось замінити. Тобто вони думають не про те, щоб виправити свої ж помилки, вони визнають, що вони мобілізували тих людей, кого не можна було мобілізовувати, але вони кажуть, ми їх не будемо демобілізовувати, тому що якщо зараз почнеться демобілізація хоча б цих людей, то фронт може пасти. Ось так от, якщо коротко, Стефанчук заявив, що мобілізація – це дорога в один кінець. Заяву Стефанчука я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.